Як швидше відбудувати країну за допомогою бізнесу? Привіт, це відео швидше моральне, аніж про цифри, але раджу кожному його подивитися до кінця. Воно коротке. Мова піде не про теоретичну складову відбудови країни, а про один факт, який і так знає кожен з нас. Хтось тримається глибше, хтось ні. Напевне, всі ви пам'ятаєте притчу про віник, де батько мав трьох синів, які завжди конкурували між собою та сварилися. А мудрий батько показав їм на прикладі звичайного віника те, що один прутик зламати можна двома пальцями, та цілий віник, коли прутиків багато, зламати не можна. Війна затягнулася і, нажаль, викрила нам не тільки варварство і абсолютне звірство зі сторони сусіда по державному кордону, але і деякі моменти всередині країни, які просто неможливо не помітити. Наразі кожна перша реклама звичайних продуктів, звичайного бізнесу присвячена війні. Продуктів з війною не пов'язаних. Заклики «підтримайте нас, ми відкрилися» ліплять на магазини та сайти. Піар та самопіар скрізь. Піар саме на волонтерстві чи на допомозі армії. Чи варто мені згадувати про завищені в рази ціни на житло в деяких регіонах? Про комісію ріелторів у 100-200%? Це житло для людей, у яких або вже немає свого житла, або які були вимушені його покинути, щоб бути просто в безпеці. Це люди, які з початком війни взяли те, що потрапило в руку, і покинули домівки. Я впевнений, що серед вас, мої глядачі, також є такі, які не мали фінансової подушки і були вимушені тікати та вивозити свої сім'ї. А на виході жили чи живете зараз в хліву без опалення за ціну гарної квартири в центрі Києва в мирний час. А 30-річний прийомчик з книжок по маркетингу, що відсоток від зароблених грошей бізнес віддає на допомогу армії. Тому купуйте у нас. Я вже мовчу про так звані тренінги та інфоциганщину на тему, як заробляти завдяки війні. Це конкуренція і боротьба за заробіток. Є інша сторона медалі, про яку ми не чуємо, тому що про неї не кричать, але завдяки якій ми перемагаємо. Це ті люди, які в інших країнах безкоштовно запрошують до себе українців, жертвуючи власним комфортом і фінансами. Їх десятки тисяч. Це ті люди, які, маючи фінансову подушку більшу, ніж у середньостатистичного українця, просто віддають її чи на армію, чи в лікарні, чи закуповують все необхідне. Це ті люди, які не продають одну каву по 150 гривень в ларьку, мотивуючи це тим, що я не турист, когда еду на роботу. А ті, які відкривають ресторан, платять з кишені своєму штату зарплатню, а всі зароблені гроші пускають на закупівлю продуктів, щоб в своєму ж ресторані безкоштовно, без обмежень годувати тероборону та розвозити по блокпостам смачну гарячу їжу. Я знаю таких людей особисто, але ви про них не чули, тому що все це робиться мовчки. Кожен з нас в чомусь кращий. Я закликаю всіх, до кого зможу достукатися цим відео, робити те, що ви вмієте, і цим самим допомагати йти до перемоги.
Чи тримати автомат, чи готувати їжу, чи писати софт, чи ремонтувати техніку, чи знаходити житло. Кожен має робити те, що вміє на благо країни, в якій ми знаходимося. Якщо ми програємо війну, ми помремо, розумієте? Вже не буде сенсу ні в грошах, ні в чому. А якщо ми об'єднаємося і всі разом одночасно робитимемо одну добру справу, то ми і станемо тим самим віником з десятків тисяч прутиків, який просто неможливо зламати, скільки б сил у опонента не було. І тоді ми переможемо. І тоді вже після відбудови будемо конкурувати і піаритися, хто як вміє. Будемо заробляти гроші і творити ринок. Хтось красиво, хтось ні, але тоді у цьому всьому буде сенс. Зараз тільки допомога. Задумайтесь.